Друзі, привіт! Сьогодні хочу попробувати такі, сама не знаю, чи це конфети у коробочці. Написано на переводі "морозиво в каштані". Що там і льод є, але ж хіба він не розстав той льод? Морозиво в каштані. Зараз відкриємо і побачимо. Ще такого я не пробувала. Морозиво з каштаном я люблю в шоколаді, а це я не знаю, чи це. Зараз відкриємо таку коробочку. Тут скотчем заклеєно. Так. Так інтересно відкривається. Наче якась така книжечка, наче альбом. О, так інтересно. Отак відкривається, наче альбом. О, а тут ще таке всяке понаписувано. З чого воно зроблено? Така прямо книжечка. І це ось. Що ж це таке? Таке якесь інтересне. Не розберу. Отака книжечка. І намальовано, чи з чого це воно зроблено. І тут таке лежить, отаке запечатане. Це така коробочка. І тут це таке, як такі, може, воно різні тут конфети, чи різне морозиво, але ж намальоване отаке ось. Номер 6. Це, може, таке буває? Такого виду, такого виду. А з цього боку якісь намальовані сиропи. Це воно з сиропу. Ну, не знаю. Що таке? Що це воно таке? А це таке прямо таке в золотистому. Така фольга золотиста. І тут щось запечатано. Така наче здорова конфета. А ця коробочка така інтересна, що її можна, тут щось можна ложити, якісь фотографії, карти.
Така інтересна коробочка. Гроші. Долари. Долари тут можна складати. Така тверда коробочка, тут такі є такі м'якенькі, а це прямо шкатулочка. Така інтересна, така шкатулочка. Ще й блистить. Такий дизайнер. Ох і придумали. А що ж там усередині? Прямо лакіроване. Прямо наче лакірована така шкатулочка. Ох і гарне. Тут можна складати. Я бачила в магазині такі коробочки продаються спеціально для щось складання. Це таку сохранить можна. Така гарна коробочка. Ми раніше в дитинстві откриточки собирали і такі викройки робили, і таку шкатулочки шили. Голкою, нитками, може, ви пам'ятаєте, теж у дитинстві такі робили шкатулочки різні. Такі високі шкатулочки, такі. А це вже така шкатулочка прямо зроблена. Я це спомнила дитинство. Спомнила дитинство. Як у школу ходила, такі шкатулочки. І ту викройку було трудно достати. А в кого та викройка є, такі викройки, такі шкатулочки такі. Може, ви пам'ятаєте, теж таке вирізали. І зшивалося воно. І це така шкатулочка. Ну, зараз побачимо, а що ж тут таке? Інтересно, як його. А це, мабуть, треба ножничками. Чи як його? А отак, мабуть. Щось я його не можна. Не хоче. Треба ножнички. Ножом не знаю, чи я зможу ножом. О, щось і поб'ю там. Точно, мабуть, льод, бо прямо отак шарудить. Мабуть, льод. Як його відкрити?
Ножнички не взяла. Не хоче рватися. Ага. Таке вирвала. А тут і. Ой! Боже мій, <laughs> упало, випало у коробочки такі. Дивись, що ж там таке? А, це під пленкою. Чи як же воно випало? Ага, це воно пленкою ще й накрито. Отакі такі красиві, яскраві, оранжеві така фольга. І отак було накрито. Що такого не бачила. М'якенька така фольга. Так, скільки ж тут їх штучок? 10 штучок. Отакі. 10. Що ж тут таке? Так завернуто. Акуратно. Так. Розриваємо. Так розриваємо. А тут якась підставочка. Знизу така золотіста підставочка. І точно каштан. Я думала, що це просто так називається каштан. А воно, я так поняла, каштан. Це, мать, то, що на дереві? Чи що це воно за каштан такий? То, що на дереві, мабуть. Я думала, це так просто написали, що каштан. Я ще такого не бачила і не пробувала даже. Комедія. Що воно за каштан такий? У нас, мабуть, таке не виробляється. Я не знаю. Така підставка золотіста. Отак воно. І таке твердюще. Я так і знала. Таке тверде, наче, я не знаю, чи то каштан, чи у сахарі. Не можу розібрати. Така підставочка золотіста така. Да. Очищений каштан і в сахарі.
Я взагалі-то люблю все шоколадне, а тут нема шоколада. Мені цей раз не повезло у дегустації. Що робить? Таке наче і неплохе. І неплохе, і не погано. І ну, для мене я не знаю, що сказати. Каштан у сахарі замаринований прямо у сиропі. У сиропі. То що вони його зривають з дерева, тоді обчищають. Не знаю. А ми то колись дегустували таке, не можли поняти, з чого воно. А саме таки був каштан, такий в торбинці. А я думала, що диня така засушена є між сушкою, між горішками. Я думала, це буде шоколад, у шоколаді. Це таке на любителя. Я не дуже мені подобаються смоктальні конфети. Я тільки шоколадні мені подобаються. Це для мене не дуже. Люди є таке, воно добре, тільки що на смак. Така й коробочка гарна. І коробочка гарна, і написано каштани, морозиво, морожені каштани чи морозиво. Я подумала, це якесь в шоколаді морозиво. Каштану у морозиво в шоколаді я люблю. Ну, понадіялася. Сьогодні не мій день. Навірно, буду якусь другу коробочку. Коробочка гарна. Ну, мені не дуже сподобалося, не знаю чого.
Ну, ти ж таке вибрала.
Це на любителя. Я таке вибрала.
<laughs> Був вибор такий шоколад, я кажу мамі, такий шоколад. Хочеш продегустувати?
А я вибрала отаке.
Мама каже, хочу більшу коробку, каже.
А я кажу, хочу більшу коробку. Позарилася і не сподобалося. Я ж не знала, що тут таке, не знала я.
Добре, добре.
Добре, бо хто любить таке.
Старинний рецепт такий.
Да, це старинний рецепт.
Кондитерська дуже хороша.
Да, названня кондитерської хороше. Ну, мама любить шоколад. Шоколадне. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.